Минув рік з часу ліквідації медико-соціальних експертних комісій, на заміну яких прийшла нова система оцінювання повсякденного функціонування особи. На базі 11 медичних закладів створили 53 команди. За словами Любові Манзич, директорки Департаменту охорони здоров'я, свою ефективність нові експертні команди довели більш ніж достатньо. Знизився корупційний ризик, при цьому для пацієнтів збільшені можливості.
Працювало близько до 200 осіб, то зараз лікарі, безпосередньо лікарі, які залучені, крім адміністраторів, які залучені до проведення оцінювання, їх є на сьогоднішній день 315, які працюють у 53 командах. Я хочу, щоб ви порівняли, ми мали 10 закладів, де працювали медико-соціальні експертні комісії, а зараз маємо 11, і кількість лікарів, які мають можливість провести оцінювання, є значно більша. Крім того, ще працює 31 адміністратор, який працює безпосередньо із документами і не бере участь в проведенні оцінювання.
За рік експертні команди розглянули справу 13,5 тисяч пацієнтів. Уперше групу інвалідності отримали близько 5 тисяч осіб. Найчастіше, за висновком лікарів, звертаються чоловіки, і чималий відсоток із них – це військові.
Найбільше проведено оцінювання пацієнта з хворобами кістково-м'язевої системи та сполучної тканини. Хвороби системи кровообігу у нас на другому місці, хвороби нервової системи займають третю позицію і четверту позицію новоутворення. Наша структура трошки відрізняється від загальноукраїнської, де на першому місці є серцево-судинні захворювання, на другому місці кістково-м'язева система і на третьому місці новоутворення.
Закарпатський обласний кардіоцентр одним із перших почав працювати за новою системою оцінювання пацієнтів. Попри технічні труднощі та нестачу людського ресурсу на початку, із усіма завданнями експертні команди цілком упорались.
Безумовно, і пацієнти, і лікуючі лікарі, і члени експертних команд зараз позитивно оцінюють цей новий досвід. Це, звичайно, певною мірою і професійний ріст для наших лікарів, це нова зона відповідальності, нова зона професійності для них. В пріоритетному порядку ми ставимо на оцінювання наших військових, пацієнтів, котрі мають відкриті лікарняні листи. Ну і маємо 4 команди, які працюють кожного дня. Розглядаємо в день в середньому 10 справ і більше.
Активно працюють експертні команди і при закладах широкого профілю. Зокрема, в обласну лікарню імені Новака за звичкою звертаються сотні пацієнтів.
Наша лікарня є багатопрофільна, тому у нас є вузькоспеціалізовані команди. Це офтальмологічна і гематологічна команди. На теперішній час у нас працює 9 команд у всіх.
В середньому у нас десь 9-10 хворих. Вони працюють 3 дні. Наплив у нас дуже великий, тому що у нас кількість хворих залишилося ще стереотип той, що всі повинні проходити в обласному закладі, і зато у нас дуже великий наплив.
Як зауважує Владислав Плєхов, у них спеціалізований вузькопрофільний заклад, а тому такої великої кількості пацієнтів немає. У психіатричній лікарні працює 4 експертні команди, які засідають двічі на тиждень. За один день розглядають 8-10 справ. Загалом, усвідомлюючи особливості своїх пацієнтів, у закладі дбають про полегшений маршрут для осіб.
Боремось за те, щоб скоротити маршрут пацієнта. Ми це робимо шляхом того, що коли пацієнт потрапляє в стаціонар і підходить строк його переогляду, ну, людина вже має інвалідність, і підходить строк його переогляду, ми не випускаємо його зі стаціонару, поки він інвалідність свою не продовжить. І після виписки з лікування, після лікування пацієнт отримає стабільний стан свій, він отримує і продовження своєї групи інвалідності. Йому не треба звертатися де-інде, шукати лікаря, аби його направив. Він все проходить в одному закладі. Я вважаю, що це дуже-дуже добре.
У протипухлинному центрі сформовано 2 експертні команди з 11 лікарів. За рік роботи вони розглянули 1800 справ.
Яке прийняла команда наша.
30% із них – це чоловіки, які переважно отримують другу групу інвалідності.
І надалі ми не мали
Як розповідає Любов Жолудєва, це пов'язано з тим, що у чоловіків більш агресивні форми онкологічних захворювань і вони протікають складніше.
претензій.
Разом із тим, лікарі, які увійшли до команди, певний час не знали особливостей роботи експертів, а вже згодом вдосконалили свою роботу і продовжують навчатися.
І надалі ця робота буде удосконалюватись, і ми будемо з більшим розумінням відноситися до цього. І якщо ми приймаємо досвід європейських країн, то там оцінювання дійсно проводиться лікуючим лікарем. Тобто лікуючий лікар оцінює перспективи і втрату працездатності пацієнта і відразу може оцінити, потребує він додаткової реабілітації або лікування, або інших якихось дій.
Експертні команди, які були створені рік тому, пройшли складний шлях навчання і вдосконалення, але нині мають беззаперечний авторитет. Про це свідчить і кількість оскаржених справ, які після перегляду визнаються достовірними. Тобто пацієнти, які подають скаргу на рішення комісії, врешті залишаються із попереднім вердиктом. Любов Манзич називає це недосконалою комунікацією між лікуючим лікарем і пацієнтом.
Пацієнт не може вважати, може приймати рішення тільки лікуючий лікар.
І інколи ця недостатня комунікація, тому що лікуючий лікар, на то він і є лікуючий лікар, щоб довести пацієнту, який в нього стан, що в нього є, на що він може розраховувати чи не розраховувати, чи яка в нього перспектива, які реабілітаційні заходи потрібно йому проводити ще. До завершення лікування ще потрібен певний час, тобто ми ще не можемо встановити певне обмеження функцій життєдіяльності того чи іншого, іншої системи. І тоді саме тоді, коли недостатня комунікація, а лікар або приймає рішення і скеровує не своєчасно пацієнта на оцінювання у плані або зарано, а можливо інколи і запізно. Саме ця недокомунікація, над якою нам потрібно працювати.
Нагадаємо, щоб отримати висновок експертної команди, потрібно зібрати пакет документів та витягів про хворобу. Організаційну частину бере на себе не пацієнт, а лікуючий або сімейний лікар. Після реєстрації відповідної справи в електронній системі команда повинна переглянути заявку протягом 5 днів. І в разі наявності недоліків чи помилок адміністратор поверне справу лікарю для усунення причин. Якщо ж пакет документів сформований правильно і він відповідає вимогам законодавства, справу розглядатимуть у порядку електронної черги, яка формується в кожному закладі окремо. За результатами оцінювання, експертна команда ухвалює рішення щодо ступеню порушення повсякденного функціонування особи, встановлення або ні інвалідності, а також визначає потребу в допоміжних засобах реабілітації, медичних виробах тощо. Пацієнт отримує витяг із рішення експертної команди та індивідуальні рекомендації. Рішення експертної комісії може бути оскаржене, якщо пацієнт з ним не погоджується. Від початку війни в Україні чимало країн надіслали значні обсяги гуманітарної допомоги в Україну, у тому числі і на Закарпаття. Однак з часом донорська активність суттєво зменшилася. Через це установи й організації, що функціонують виключно за рахунок пожертв, опинилися у складному становищі. На щастя, більшість угорських благодійних організацій та донорів не припинили свою діяльність.
A magyar kamarai rendszeren belül a Pest vármegyei és Érdi Kereskedelmi és Iparkamara, és ezen belül Verecki Zoltán elnök úr
У системі Угорської торгово-промислової палати торгово-промислова палата області Пешт та міста Ерт, а також у її межах пан Золтан Верецький, голова палати, вже тривалий час і на постійній основі підтримують та менторять Угорську-українську торгово-промислову палату, а з початку війни послідовно підтримують Закарпаття та Україну.
folyamatosan és régóta támogatja és mentorálja a Magyar-Ukrán Kereskedelmi és Iparkamarát, és támogatja legtöbbet Kárpátalját és Ukrajnát a háború kezdete óta.
Малотонажний вантажний автомобіль, завантажений сухими продуктами харчування, під'їжджає до головного входу Великодобронського реформатського дитячого будинку «Добрий самаритянин». Він доправив пожертву від торгово-промислової палати з області Пешт та міста з обласним правом Ерт Угорщини на суму 4 мільйони форинтів. На ситуацію, що склалася в дитячому будинку, увагу організації звернуло Товариство угорської культури Закарпаття КМКС.
Most azt látjuk, hogy ez a terület igencsak Szorul arra, hogy főleg a kárpátaljai magyarságot és a Kárpátalján élő olyan embereket, akik hátrányt szenvedtek a háború miatt, valamilyen módon támogassuk.
Зараз ми бачимо, що цей регіон надзвичайно потребує підтримки, насамперед закарпатських угорців, а також тих мешканців Закарпаття, які зазнали втрат або опинилися у складному становищі через війну. Ця допомога, навіть якщо вона має радше символічний характер, усе ж є важливою.
Ez a támogatás természetesen, ha szimbolikus nagyságrendet tudja elérni, most egy 4 millió forint értékű tartós élelmiszerküldeményt tudtunk összeállítani, és a KMKS elnökének, Brenzovics Lászlónak az irányításával jutottunk el ide, ebbe a gyermekotthonba.
Наразі нам вдалося сформувати партію продуктів тривалого зберігання на суму 4 мільйони форинтів. І за координації голови КМКС Василя Брензовича ми змогли доставити її сюди, до цього дитячого будинку. За той короткий час, який я тут провів, можу сказати, що пан голова скерував нас у справді правильне місце. Вражає покликання і відданість працівників, з якими вони справляються з цією надзвичайно складною ситуацією, адже щодня їм доводиться піклуватися про 160-170 дітей, що значно перевищує наявні можливості закладу.
Amit tapasztaltam itt a rövid idő alatt, elmondhatom, hogy nagyon jó helyre irányított minket elnök úr.
У такі моменти в мене завжди виникає запитання, чи бачать ці проблеми ті, хто має можливість допомогти, ті, хто міг би спрямувати значно більшу підтримку в ці регіони.
Csodálatos az a hivatástudat, amivel az itteni dolgozók kezelik ezt a nagyon nehéz helyzetet, hiszen a férőhely, vagy a munkapolék, vagy jónak lenni, jó gyűjtés egy másik kárpátaljai, a Kegyes Alapítvány, egy másik kárpátaljai gyermekotthon számára.
Я сподіваюся, що наш невеликий візит стане сигналом і приверне увагу до цієї теми. Відчуваю, що питання дитячих будинків нині дедалі більше виходить на порядок денний і для угорських економічних та бізнесових кіл.
Tehát úgy érzem, hogy a gyermekotthonoknak a kérdése az most igencsak napirendre került a magyar gazdasági szereplők számára is.
У розвантаженні взяли участь як донори, так і отримувачі допомоги, зокрема й молоді мешканці закладу. Було видно, що вони не лякаються фізичної роботи й мають у ній досвід. Вибудувавшись у ланцюг, передавали коробки з рук у руки.
Nagyon szép alkalom ez a mai, hiszen egy újabb odafigyelés Kárpátalja irányába.
Сьогоднішня подія є надзвичайно гарною нагодою, адже це ще один вияв уваги до Закарпаття.
Most éppen a Pest megyei és Érdi Kereskedelmi és Iparkamara, illetve az Ukrán-Magyar Kereskedelmi és Iparkamara fogott össze, hogy a remény gyertyájának időszakában éppen ide, Nagydobronyba, ebbe a gyermekotthonba, ahol most 170 árva gyermek él, hozzanak egy kis reményt, hiszen élelmiszercsomaggal érkeztek, ajándékkal, amit a hétköznapokat jelentik.
Цього разу торгово-промислова палата області Пешт та міста Ерт разом з Українсько-угорською торгово-промисловою палатою об'єднали зусилля, щоб у різдвяний період привести трохи надії саме сюди, до Великої Доброні, в цей дитячий будинок, де нині проживає 170 дітей-сиріт. Вони прибули з продуктовими наборами тривалого зберігання та подарунками, тим, що тут означає щоденну підтримку й турботу.
És hát ez az odafigyelés, ez a gondoskodás az anyaország részéről, és minden jó lelkű ember részéről nagyon fontos, hisz itt is halló fülekre talál, és valóban azt a reménysugarat gyújtja meg, hogy érdemes, hiszen látszik az a kitartás, az a munka, amit Kárpátalján bizony most a háborús időszakban még jelentősebb.
Така увага і піклування з боку Угорщини і усіх людей доброї волі є надзвичайно важливими, адже тут вони знаходять відгук і вдячні серця. Справді, це запалює промінь надії і показує, що зусилля не марні, бо видно ту витримку і працю, які на Закарпатті в умовах війни набули ще більшого значення. Дякуємо за те, що згадали про нас, що подумали про Закарпаття і підтримали справді найкраще місце. Щиро дякуємо пану Золтану Верецькій, голові палати, Шандору Гелбу, а також згадаємо Дєрдя Коту, який також долучився до цієї підтримки, адже саме завдяки їм цей дарунок зміг потрапити сюди.
Köszönjük, hogy ide gondoltak, hogy Kárpátaljára gondoltak, és a legjobb helyet támogatták. Köszönjük szépen Bereczkei Zoltán elnök úrnak, Gerb Sándornak, és hát említsük meg Kota Györgyöt, aki szintén részt vett ebbe a támogatásba, hiszen általuk kerülhetett majd ez a ajándék.
Пожертва містила різноманітні продукти харчування, зокрема кілька видів сухих макаронних виробів і консервів, приправи, кетчуп, майонез – усі якісні товари. Директорка дитячого будинку Андреа Катко зазначила, що потреба в продуктах особливо велика, адже кількість мешканців закладу, який утримується виключно за рахунок пожертв і був розрахований на 60 дітей, встановила рекорд і сягнула 170 осіб.
Az élelmiszer szükségletünk a duplájára nőtt, ez a szám marad.
Потреба в продуктах харчування у нас зросла вдвічі, і цей показник, на жаль, залишається незмінним.
Itt van a téli időszak, amikor egyébként is többre van szükség élelmiszerből, úgyhogy szükségünk van rá, köszönjük szépen, és most azért ezt feldolgozzuk nagyon gyorsan.
Настав зимовий період, коли й без того потрібно більше продуктів. Тож допомога нам украй необхідна. Щиро дякуємо за неї, і зараз ми намагатимемося дуже швидко все це опрацювати та використати.
A konyhán helye van az ellátásban, 170 lakóra és kb.
Наша кухня забезпечує харчування для 170 мешканців, але фактично ми готуємо приблизно для 200 осіб тричі на день.
200 emberre főzünk napi háromszor, mert hogy a kollégák is nyilván a gyerekekkel együtt étkeznek.
Адже працівники харчуються разом із дітьми.
Az, hogy mekkora egy tétel egy héten, az na, húsból kell olyan napi 20 kiló, de akár már a száraz tésztából is egy olyan 16 kilót meg kell főzni.
Щотижневі обсяги дуже великі. М'яса потрібно близько 20 кг щодня, сухих макаронних виробів приблизно 16 кг на приготування, а курячого м'яса 30 кг витрачається дуже швидко.
Csirkehúsból a 30 az nyugodtan elmegy, és minden, ami vele jár, az olaj, a cukor, az ételízesítőtől kezdve, az óriási számokat ölel fel.
Відповідно, усі супутні продукти – олія, цукор, приправи, спеції – йдуть у величезних кількостях. Наприклад, учора для приготування спагетті знадобилося 16 кг макаронів і 22 кг м'ясного фаршу, плюс томати та всі інші інгредієнти.
Most mondjuk azt, hogy mondjuk a tegnapi spagettihez ugye ment 16 kiló spagetti tészta, és akkor 22 kiló darált hús.
А ще є сніданок для молодших дітей, другий сніданок, потім полуденок.
Plusz a paradicsom, és az összes többi. Ugye reggeli, a kicsiknek van 10 órai, aztán van uzsonna, úgyhogy régen soha nem volt ilyen problémánk, hogy kekszet, apró süteményt kell venni a 10 óraihoz, vagy gyümölcsöt.
Раніше в нас ніколи не виникало таких проблем, щоб для другого сніданку доводилося спеціально купувати печиво, дрібну випічку чи фрукти.
Most gyümölcs is csak úgy van, hogyha adományoznak, hoznak, mert sajnos azt most már nem vásárolni, inkább az alapélelmiszerre megyünk.
Тепер же фрукти з'являються лише тоді, коли їх жертвують і привозять, адже, на жаль, купувати їх ми вже не можемо, змушені зосереджуватися передусім на базових продуктах харчування. Директорка додала, ці продукти одразу потраплять на кухню закладу, а страви з них діти зможуть споживати вже найближчими днями.
На етнофестиваль «Коляди в старому селі» запрошують охочих у неділю 4 січня. Традиційно відбудеться в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.
Організатором даного фестивалю є організаційно-методичний центр культури. А наш музей вже багато років поспіль є головним співорганізатором, головним партнером в організації цього фестивалю. Запрошуємо всіх містян, гостей міста до нашого фестивалю, щоб відчути той дух Різдва, дух колядки.
Свято розпочнеться об 11:00 богослужінням у Шелестівській церкві Архангела Михаїла. А вже об 11:45 із площі Шандора Петефі вирушить колядницька хода, яка урочисто із колядками зайде до музею.
де в 12-й годині відповідно розпочнеться сам фестиваль. До участі запрошені колядницькі гурти, колективи з усієї нашої області, які презентуватимуть свої автентичні колядки, костюми, також вертепи. Це буде таке дуже яскраве, багатогранне дійство.
Колективи запрошують з усіх куточків Закарпаття.
Збираємо, як кажуть, з миру по нитки, тобто з усієї області стараємося охопити більше регіонів сільських, і починаючи від Ясеня і закінчуючи, як кажуть, Чопом. Буде приблизно 20 колективів. Будуть і угорці, будуть румуни, будуть словаки. Тобто ми стараємося і національні меншини охватити, щоб показати весь спектр життя у Закарпатті, творче життя, життя побутове і так далі.
Колективи орієнтують готувати виступи на 10-15 хвилин і акцентують на автентиці.
Стараємося, щоб була автентика, щоб було не от сучасні, а от щоб було більше от стародавнього щось. Бо все-таки ми для того і проводимо, щоб підтримувати традиції колядування, коли як раніше було. Бо сучасне воно вже і так у всіх на слуху, так, а от то, що, щоб не забули, ми стараємося, щоб люди вспоминали, що колись було. Бабки як колядували, дідики і так далі.
Також цьогоріч відновлюють традицію колядування дітей у хатинах Ужгородського скансену.
У нас з 13 до 15 години дітки зможуть у трьох локаціях, у трьох хатинках нашого скансену колядувати нашим музейним господиням, і вони, відповідно, їх будуть обдаровувати солодощами і музейними календариками на 2026 рік. Назву ці локації: це хата із села Довге Іршавського району, Гуцульська садиба Гражда із Рахівського району і наша Шелестівська церква. Ось у цих трьох локаціях діток чекатимуть наші музейні господині.
Триватиме й різдвяний ярмарок крафтових продуктів та виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва.
Новорічна казка завітала до клубу художньої гімнастики «Карпатія». І свято створили самі спортсменки на традиційному шоу в Ужгороді у присутності батьків та всіх шанувальників, пов'язаного з естетикою і артистизмом виду спорту.
Нашому клубу вже 20 років виповнилося, і під кінець кожного старого року ми його проводжаємо і зустрічаємось в новому році після цього прекрасного свята, де відбуваються тільки показові виступи без основної змагальної програми. Звісно, ми використали абсолютно максимально якісно час канікул. У нас щойно завершилися спортивні збори, і на підготовку до свята у дітей було тільки два тренування.
Родзинкою свята стало те, що сценарій, показові номери та зал підготували самі вихованки. У шоу взяли участь понад 150 гімнасток із Ужгорода та філіалів у Чопі і Виноградові.
Ми готувалися 3 дні. Ми будемо виступати в піжамах і в шапочках. Він буде називатися «Новорічний феєрверк». Там будуть багато піддержок, і ми будемо стрибати.
Наші тренери хочуть, щоб ми були дружні, щоб ми були як одна команда. Ми тут працюємо всі разом, маємо всі однаковий танець виконувати.
Старші спортсменки також охоче ділилися враженнями.
Мені здається, що цей рік був дуже хорошим та працьовитим, і це буде сьогодні відображатись в виступах. Це свято дуже хороше та дуже піднімає настрій.
На передноворічному святі були присутні й почесні гості. Вони теж висловлювалися з приводу побаченого.
Хочу організаторам подякувати за те, що нас запросили. Ми постійно працюємо в цьому напрямку, постійно підтримуємо такі ініціативи, бо це наші діти, це наше майбутнє, і ми дуже раді, що ми є присутніми тут. Видно, що дітки стараються, намагаються виконувати всі заплановані дії.
Шоу Карпатії стало ідеальним підсумком складного, але успішного року. Такі заходи допомагають спортсменкам розслабитися та згадати: спорт не лише виснажлива праця, а й велика любов. І з вірою в дива та власні сили Карпатія впевнено входить у новий спортивний сезон.